Бачите, там габіони далеко, то їх робили ми. Gabion Plus. А по сусідству роблять габіони вже самі власники, складають їх, монтують гарно. Добрий вечір. Гарно собі викладають. Дивіться, як гарно виходить. Тому, якщо хочете собі самі скласти габіон, можливо, вам задорого наші послуги, або, можливо, ви хочете просто маєте вільний час, або, можливо, вам подобається така робота. Багато причин може бути. Можливо, маєте своїх майстрів, то ви можете у нас купити всі матеріали. Камінь це <laughs> він не такий брудний приїжджає, це просто тут ескаватор підтягував і перемішав. Камінь, щебінь, це сітка. Всі матеріали ми вам можемо продати, ви собі самі змонтуєте і будете щасливі власники своїх габіонів, які ще самі зробили, ще більше їх цінувати будете. Дивіться, як класно тут вийшло. Тут теж перепад три метри, але там ми робили стінку рівну триметрову, а тут вирішили поділити її на три частинки і зробити ще дві клумби, і зверху така буде рівна тераса. Цю стіну, до речі, не ми робили, не з нашої сітки, тому вона така страшна. Не замовляйте габіони в тих, хто не вміє їх робити. Замовляйте в нас матеріали, ми вас проконсультуємо, розкажемо, як їх складати, що там робиться, як там робиться, скільки гачків ставити, який камінь використовувати, яку подушку робити. Всі деталі вам розкажемо і будете мати собі гарні габіони. Ну, але, звичайно, якщо будете нас купувати. А як не будете купувати, то, то такое.